Вітаю, хлопчики і дівчатка. Чергова гра на українському стратегічному форумі. Цього разу я граю за ацтеків. І я хочу сказати, що ця гра, у цю гру ми грали до мультика. Зібрались люди сильні духом, які змогли досидіти до кінця. Як завжди, граємо з бі бі джі бі бі ес модами, тому можна сідати на плоску землю. Я сідаю на Джейд і маю три один клітиночки. Це не досить добре. Насправді в мене зелененькі пагорби і замало виробництва, але додаткова культурка дозволить нам досить швидко відкрити перший цивік. Також мені дуже пощастило знайти фест. Це досить круто за ацтеків знаходити МДшку, бо можна награбувати з неї білдерів. Але я багато разів намагався це зробити, і в мене жодного разу не вийшло, тому е, мій план просто забити хер на цю абілку і, і будувати, як, грати як звичайно. Бо багато разів я грав і програвав через те, що рашив е, МДшку, і ті білдери доходять до вас сороковим ходом, і ви взагалі ним нічого не можете зробити. Граю найкращий, наймитовіший білд через картку на плюс один, коли ви ставите її і знімаєте десь шістдесятим ходом чи щось таке, бо вона дуже хороша. Оскільки мав три один базу і бракує промки, то скіпаю другого скаута, щоб е, швидше збудувати поселенця, е, другого поселенця і, звісно ж, третього поселенця. Тому картка на плюс один нам необхідна. Я не бачу якихось надзвичайно сильних пантеонів для нас, тому, ну, навіть не жалкую, що не пішов пантеон. Ми його все одно можемо взяти. Взагалі його беруть з Мокші або з автократії. Тому можна не паритись на цей привід, якщо у вас прям нема там супер якогось пантеону, який ви хочете взяти, а за ацтеків, ну, єдиний, мабуть, супер пантеон, то на перший район, хоча він і нам не дуже потрібен. Маємо дуже багато опцій, як заселитися. Дивіться, у нас тут спліт, можна йти одразу на люкс за ацтека, непогано, це два різні люкси, у нас вже є Джейд і буде, як його, бавовна. Також можна ще поселитися на геотермалку і збудувати кампус на плюс три, якщо не буде вистачати очок. Але оскільки ми ацтеки, в нас нам дається одразу воїн Орел, це вже чотири очки. І на зараз я маю п'ять. Тобто все досить круто з очками. Вирішую піти на північ і сісти на бавовну, як я й казав, бо додатковий люкс. Можна було б взяти пансіон на помиєчку, але там, здається, якийсь Хамурапі був. Я не пам'ятаю, чи він рашить помийку чи ні.
Але точно ми не зможемо збудувати домінантку, скоріш за все, бо в грі є Китай. Я назбирав трішки бабла і виконую один з найстаріших трюків в грі, де ви сідаєте містом на розвідану територію, купуєте там скаута і біжите розвідувати далі. Розвиток скаута досить непоганий, але насправді я зараз згадав, я його там купив, бо там був о, цей, була хатка, яку я, ну, не міг взяти. Як бачите, я трошки страждаю, доводиться оброблювати клітиночку один-два, допоки приростуть коні, бо всі гроші пішли на скаута, але я е, зовсім не хочу виходити в Normal Age, тому, е, тому економлю кошти. Гра розуміє мої страждання і дає мені білдерця, ми можемо обробити конячку і, мабуть, ще й вівцю. Досить довго думав, куди ж поставити третє місто, чи під коняку з вівцею, бо я маю білдера і обробити її, або ж піти і сісти на коняку на три один базу. А, ну, вирішив сісти на коняку, бо вона там трошечки ближче до тієї гори. Я там думаю будувати якийсь застак з ППшкою, а, тому вибрав, вибрав коняку. Мабуть, це така невеличка помилка, все ж таки, бо, ну, здається, на два нуль місто краще, оскільки маю білдера, мав би непогані там статси. Ми граємо частково за ці пі ел правилами, тому я не можу дати дружбу Менеліку, хоча він запрошує її, бо в мене там, ну, я не бачу його територію і а, виявилося, що він досить далеко, тому, ну, поки не даю йому дружби, бо ви можете мати лише дві дружби, ну, або два союзи, тобто лише два, дві дружні цивілізації на гру вам дозволено мати. І можна вбивати лише одну МДшку, не забувайте про це. Я зараз е- дивуюся, не розумію, чому я збудував е- Кірівін. І, ну, мабуть, хотів закинути його в МДшку, щоб збудувати дорогу, але там наче дорога і не потрібна. А, а тепер я ще й будую монумент, бо, бо чомусь вирішив не будувати додаткового сетлера. Це досить дивно, адже вся ідея цього білду заключається в тому, що ти будуєш три сетлери підряд, і якось мене, ну, просто немає слів, що відбувається, що коїться. Нічого не розумію, що там було в моїй голові, я не пам'ятаю, але, мабуть, через галас е, відбулося якесь запаморочення в мене, не знаю. Ще одна невеличка помилка, яку видно зараз, я не обробив маїс. Скоріше за все, я просто забув його обробити. Ставлю колонізацію, мабуть, буду будувати, мабуть, буду будувати сетлера. Не обробив маїс, і тепер craftsmanship закривається без буста.
Ну, це не досить круто. Це навіть дуже погано. І тут забув викупити банани, один три було на місці. Я караван закинув столицю. Ну, на зараз я бущу столицю, бо, типу, я будую три е- сетлери, то треба бустити промку і компенсувати столиці втрату трьох е- жителів, тому ось так караванчик бігає. Е- в цьому є своя логіка, мені дуже подобається. Воно не метово, але мене влаштовує. Беру Магнуса, бо я щ... ми граємо на беті, там ще не зрозуміло, як треба грати, але мені все менше і менш подобається Магнус. І я от думаю, що припинити цю практику, брати перший Магнуса, хочу брати Мокшу, скіпати пантеон і за рахунок Мокші набирати собі е- віру. Як бачите, все пішло шкереберть, я вже не можу добудувати е- нормально сетлер, бо, ну, як суть білда, ви будуєте три сетлери підряд, і у вас потім таймінг currency, і вам більше не треба будувати сетлерів. А в мене, бачите, затримується тепер жовтенький район, я не дотримую коштів, затримуються якісь там можливі юніти, е, стоїть карта на плюс п'ятдесят, і я втрачаю по три е, промки, по одній промки з кожного міста, тобто три загалом. От і все йде отак шкереберть через те, що я просто чомусь вирішив збудувати караван в Теночтитлані, і це потягнуло за собою якийсь жах. Е, дуже розчарований в початку гри. А далі відбувається взагалі якийсь сюр. Я майже добудував сетлера два ходи, але чомусь в мене якийсь, якийсь бзик був у голові, і я такий: а біса з тим сетлером, давайте насремо воїнів орлів. Ми ж все ж таки ацтеки. Навіть згадав, що я ацтек. Охреніть, я от зараз передивляюсь, просто вже кулю набив собі на лобі. Добудував воїнів орлів, будую жовтенькі райончики, на сетлера взагалі забив. А, треба було все ж таки добудувати четвертого, було б значно краща ситуація. Але, ну, вже як зіграно, так зіграно. А, бігаю довкола Гонконга, бачу юнітів, думаю, о, круто, вже двадцять сьомий гід, зараз я беру тридцятим або тридцять першим ходом політфілософію, вставляю на плюс чотири автократію і забиваю як мамонта Гонконг воїнами орлами. Непогано. Хоча, ну, і ще ж планую навбивати там юнітів і ну, назбирати собі якихось рабіків. Політфілософія відкривається досить швидко, треба затримати її, щоб отримати очки вже в наступній епосі, тому затримуємо її і вивчаємо Military Tradition. Нарешті тридцять першим ходом закривається автократія, тобто перше правління. Беремо олігархію на автократію, щоб мати плюс чотири на воїнів орлів, щоб краще, ну, забирати рабіків. Е, не знаю, чи вдасться чи ні. Подивимось. Е, ставлю колонізацію та плюс один, можна будувати додаткових білдерсів. Війна оголошена. І дивіться, яка фігня. Там ж треба добивати е, самому, а я чомусь вдарив е, лучника, це досить поганий move. Е, треба було добивати е, воїна і там, можливо, був би рабік. Е, це досить стрьомно. Е, перекидаю караван зі стольні в Скапацольку, щоб е, ну, отримувати бонуси від Магнуса. Магнус лише вкачаний в два. І я будую досить, досить, ну, планую збудувати досить далеко площу правління, щоб там щось якийсь застак робити. Щось я там не будую, не знаю, що взагалі відбувається, я розгублений. Я розгублений і мені дуже тяжко це коментувати, бо це, це якийсь пізір, соромно таке викладати. І потім беремо Pen Brush and Voice. Ох, тяжка гра. Ну от і дивіться, що сталося. Обидва мої потенціальні полонені вбилися в мене лицем, і там ще одна дубинка вийшла. Ну, я її також заберу, мабуть. А, давайте подивимось. Е, так, я її вбиваю, але треба було просто стояти в ефці там і добивати їх, о, тоді мав би шанс отримати рабіків. Ну, це така вже дитяча помилка, бо на Ацтекові я грав останній раз, е, хрін знає коли, можливо, взимку. І, ну, вже ці всі тонкощі позабував. Взагалі дуже тяжко грати кожен раз за різну циву. Е, хочеться награвати, награвати одну і ту саму циву, е, щоб, ну, мати розуміння, як вона взагалі грається. Не дивлячись на те, що всі циви наче однакові, але вони, ну, і грають, грають одну і ту саму мету, але вони все ж трошечки різні зі своєю родзинкою. І от на Ацтекові мені дуже тяжко, насправді, зараз грати. Хочеться збудувати будиночок на сетлерів досить швидко, тому що тут якийсь, якесь шахрайство відбувається. Мабуть, не збудую я будиночка на сетлерів. Як завжди, МДшка починає срати лучниками, коли ви, ну, робите цю атаку воїнами-орлами. Тому я і не люблю її робити. Неважливо, який таймінг, і вона завжди сре лучниками. Чи це тридцятий хід, чи це двадцятий хід, там буде три, чотири, п'ять лучників, які ваших орлів просто перестріляють. Тому я і не ходжу в ранні атаки, а ну, намагаюсь виконати якийсь такий крутий мув, захопити МДшку, нафармити білдерів. Цього разу нічого з цього не вийшло, тому, ну, така ситуація і лишилась. Забуваю відремонтувати монумент, заради чого взагалі захоплюється МДшка, щоб мати додатковий монумент. І будую одразу жовтенький райончик. Дуже багато помилок, я не знаю, що це було, мабуть, я щойно прокинувся чи що. Хоча час, як ви бачите, ну, нормальний такий, дванадцять п'ятдесят сім.
тридцять шостим ходом добудувалася ППшка, беру Магнуса, в мене лише один караван бігає на тридцять шостий хід, хоча я <laughs> добудував, добудував додатковий риночок, я не знаю. Нарешті, ось, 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 ось він. Докуплений другий сетлер, тобто другий караван, зараз Ікс Тлапака. За, коротше, третє місто буде, буде нормально так отримувати чотири, п'ять-чотири додаткових єлців. Але тридцять п'ятий хід, добудована ППшка, це просто ну, неймовірно довго. Чопаю, чопаю будиночок, щоб хоч якось повернутися в гру. Міста вже майже сіли, дивіться, ну десь за два кроки так я і добудую, і мені падає торгівець, взагалі просто так. Я навіть на нього не читав, якось там так розібралися, що ну, впав мені торгівець на додатковий караван. Круто, я радий, задоволений, одразу купую його і посилаємо, посилаємо його в Магнуса. Звісно. І бачите, доведеться мені чекати один хід, бо через два ходи добудується будиночок, тому сетлер прибіг на точку призначення трошечки раніше. Забігає до нас Кері, він, здається, десь там справа, я розвідав, до речі, жовтеньке місто в цього. В Менеліка. Так, він досить далеко і не є для нас загрозою. І ще одне місто йде, біжить направо, там десь під, до речі, під арку треба якось також заселитися, але допоки не відкрию Петру, тоді туди взагалі не варто ходити. Досить багато помийки і, мабуть, все ж таки треба було брати пантеон на помийку, і було б тоді щастя. Ну, затуплено, як то кажуть. Добудувався будиночок на сетлерів. тридцять дев'ятий, навіть сороковий хід, йой. Не встиг до сорокового ходу збудувати, пізір. А, за літо тридцять шостий хід, нормальні такі таймінги, все що швидше, то ще краще. Сідаю четверте якесь місто, там з'являється білдер, я не можу назву читати. Треба було все ж таки <laughs> міняти назви, як то риба робить. І Текскоко, о, це я місто знаю. Текскоко сідає на перше чудо. А, хочеться мені сісти кудись там на північ, але а, Гамурабі каже, а дай я туди сяду. Ну, я бачу, що в мене дуже багато місця. Думаю, ну хай сідає, буде мені винен, може будемо мати хорошого друга собі на всю гру. На зараз вже шість міст, сьоме сідає. Тобто не все так погано, наче, не дивлячись на всі ці затупи, що я наробив, все одно сорок першим ходом сім міст. Хоча могло б бути вісім. Взагалі, якщо ви захоплюєте МДшку, то повинно бути вісім. Тобто я одне місто не добудував, оте місто, яке я скіпнув, це ж я його і не добудував. Чому скіпнув, не знаю. Міняю на автократію, щоб отримати А, до речі, в мене була автократія, я змінив її, щоб отримати автократичний спадок, і тепер знов міняю на республіку. Це якась нова фіча, я її хочу потестувати, вона дуже, мені здається, сильною. Автократичний спадок дає вам, ну, окрім того, що він бустить ваш е, капітал і е, місто з ППшкою, тобто в моєму випадку капітал, ще він дає плюс один-один за кожен монумент. Тобто Рим, республіканський Рим з автократичним спадком — це якась бімба, нова, нова імба. А от за ацтеків доведеться таки будувати скрізь монументики. Ну, ви бачили, скільки він там всього насипає. Е, спадок. Тобто ви будуєте монументи і ще вам додаткові бонуси за райони від... Е, як її звуть? Е, від республіки. Тобто у нас зараз така сильна комбо-вомба, і ви навіть можете спадок юзати. Це досить круто. Взагалі за ацтека... За ацтека, я знаю, що є крута стратегія робити вихід на Modern Armor, тому треба брати спадок а, на плюс чотири. Це що в нас? Олігархічний спадок. А, але, ну, мені дуже хочеться потестувати оці всі сімні приколи нові. Е, і мені здається, вони досить сильні. Е, єдине, що треба купувати монументи. Я про це завжди забуваю. Витрачаю голду будь-куди, окрім монументів, але треба їх просто купити, бо в нас дуже багато початкового золота і немає картки на монументи, на будівництво, тому їх треба купляти. І з оцим от спадком, з цією комбою, мабуть, буде дуже сильно, якщо не відмінять це, бо це ще бета-мода, і, ну, фінальна версія вийде лише десь всередині серпня, як ми бачимо, одразу після закінчення Кубку світу. Десь на сорок другий хід я також згадав, що я ацтек, і що за ацтеків треба будувати колізей. І вирішив його збудувати. Ну, насправді, треба будувати Тлачлі, бо він діє як міні-колізей, але ж все одно, все одно хочеться збудувати колізей, коли ти вже збудуєш райончик під нього. До речі, Тлатлі, він же унікальна споруда, тому коштує трошки дешевше, а значить, він коштує трошки дешевше на викуп за золото. І я це згадав і такий: ой-ой, треба ж, треба ж купити його. І він коштує лише двісті голди, чопнув маїс, той самий, який не дав мені, який я не обробив, так? І викупив Тлачлі. Ну, діло за малим. Ще протриматись дев'ять ходів, щоб Китай не збудував колізей, і він буде наш. Лише раз встиг чопнути на колізей, і на сорок п'ятий хід Китай його добудував. Насправді це не супер таймінги, і якби я дуже-дуже хотів, то з такими таймінгами хто завгодно міг збудувати колізей. Тут вже не справа в тому, що там є Китай, це справа в тому, що досить погано збудований колізей. Ну, я трошки розстроївся, думаю, ну, якщо вже йде така погана гра, то ну, у вас два виходи. Треба Насправді єдиний вихід – треба розширювати імперію кількістю міст. І це можна зробити двома способами: або насрати купу поселів, або, або піти когось воювати. Я не бачу якогось сенсу воювати так рано, бо навіть пограбувати нема чого. Воювати норм після феодалізму, там от ви феодалізм берете, всі все чопають, вже і чопів на юнітів не лишилось, і тоді можна в'їжджати, бо клітиночки покращені, чопів нема, і, і норм так виходить. Оце пізні рицарі, там, мушкетери, оце, оце таке. Легка кава, норм заходить. А от, ну, а так воювати ні за що мені не подобається. Зате, бачите, сетлери чопаються досить швидко. Воно те місто сіло в Теночтитлані. Треба було викупити каву, але, ну, біс з нею, у мене вже одна є. Тому, ну, піхуй. А, що ми тут вивчаємо? Закрив феодалізм, до речі, і зараз насідаємо, наставимо ще міст з п'ятизарядними білдерцями. Це досить, досить сильно. Ну, мені каже, сідай туди. Я такий, ну, ну і сяду, і, і сяду туди, і норм. Е, скільки там ще місць я наставлю? Щось там до хріна міст я наставив. У мене зараз сім, тобто ще десь п'ять міст, мабуть, збудую, подивимось. Е, до речі, я там розвідав на півдні Ейєфляєлькудель, чи як його там звуть, тому в Гонконгу також будує е, сетлера. Е, і щось, щось я тут... Е, вже, вже таймінг феодалізму, я вже трошки не встигаю. Але, ну, норм, норм. Поле, не поле, як то кажуть, е, е, карта така, е, що, ну, мені дозволяє вона тупашить, бо дуже сильні старти, дуже сильна територія. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і шарити це відео своїм друзям не лише в ютубчику, а ще можна і в телеграмчику шарить. Не забувайте вступати в групу в Телеграмі і в Discord. То якщо там ми наберемо нормальне Discord ком'юніті, то зможемо на нормальну кількість гравців, то зможемо грати за більш такими людяними правилами, або просто збиратися там і грати в ці, за сі пі ел правилами. Бо на о ес еф щось не хочуть грати на сі пі ел правилами. Мене це трошки тригерить, але іншого виходу, як грати за правилами господарів серверу, я не маю. Бувайте!